Давай, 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 давай. Покажи, як ти танцюєш. Я заспіваю, Я заспіваю пісню, Я заспіваю Заспівав дуже класно. Ура! Похлопаємо. А як? Павле, Та давай ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту Ха-ха-ха! <гум> а, не! Да, я, я, я <гум> Куди їде? До нас! Ну, а до нас їде? Ну що, шо, щось зробили погане? А? Втікати. А що, ми що хіба зробили щось погане? Да, бо, там, бо там їдуть поліції. А. Поліція <гул> нас не забере, якщо ми нічого поганого не зробили. Ми Я ж нічого <гул> не вкрали, правда? А чому? Що чому? Ти хотів щось красти? Ні. Ні, правильно все. <гул> <А гул> так А! Ой! Боже, Павло, блін! Тут дурне. Ти що маму вдарив? Воно йде сюди. Зьом? Я так несподівана. А ну проси пробачення в мами. Де маму так можна бити? Я не зрозуміла. Вже не сильно, але я була готова. Відтак, немає. Що там таке? Оска! Ну і що? Куди біжиш, він купається? Куда ти погнав? Побіг до нього. Пат... Пат... Куди ти його? Та назад не він вже все тобі. Та може хай стоїть до завтра хай сюди. Якщо буде дощ. То і... і що йому буде під дощем, як тут все накрите?